Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні у Ольги Довголіс день народження. Е, Ольга уродженець міста Заставне, вона є депутатом Заставнівської міської ради, е, представляє інтереси всіх жителів е, міста Заставне, а конкретно жителів тієї вулиці, на якій вона балотувалась, вулиця Незалежності. Е, Ольга дуже прекрасна, чудова людина. Е, Я е, кожного дня по два, по три рази дзвоню до неї і прошу, щоб вона ширила мої пости у Фейсбуці. Е, в- Ні разу Ольга мені не відмовила. Я хочу подякувати їй і від імені усіх бійців е, вісімдесят дев'ятого противотанкового дивізіону. Е, Від імені її е, брата Віктора Альохіна, який так само воює разом з нами на війні, який був у Бахмуті, який визволяв Херсон. Е, <clears throat> Хочу е, подякувати від імені усіх бійців, е, тому що всі вони мене просили, щоб я писав для них пісні. І ці пісні вони ширились у мережі Facebook завдяки Ольги Довголіс. І зараз я хочу вам представити три пісні, які я присвятив Ользі. Ці пісні я написав на швидкоруч. Е- <clears throat> Написав дуже швидко, виконав дуже швидко. І зараз хочу вам представити е, оці дві пісні і привітати Ольгу із днем народження. Ольга, е, щастя тобі, здоров'я, благополуччя, щоб ми зібрались в кінці кінців е, під мирним небом, е, за круглим столом, е, щоб ми відсвяткували нашу перемогу. Е, слава Україні, ми переможемо. І зараз вам заспіваю ці три пісні. Ось сьогодні свято в Ольги Довголіс, і в дарунок квіти Ользі хтось приніс. Бо ж у день уродин, наче оберіг, подарунки Ользі ставлять на поріг. Велика радість в душі та в серці, бо ж Ольга наша, мов мак цвіте, бо ж день уродин у себе вдома, приймати гостей вона буде. За столом зберуться рідні та близькі, поруч також будуть друзі її всі. Гарно привітають Ольгу за столом, та сміятись будуть весело гуртом. Велика радість в душі та в серці, бо ж Ольга наша, мов мак цвіте, бо ж день уродин у себе вдома, приймати гостей вона буде. В келихах засяють бульбашки вина, щоб щаслива Ольга повсякчас була, бо ж її вітають друзі та рідня, та налють у келих Ользі теж вина. Велика радість в душі та в серці, бо ж Ольга наша, мов мак цвіте, бо ж день уродин у себе вдома, приймати гостей вона буде. Велика радість в душі та в серці, бо ж Ольга наша, мов мак цвіте, бо ж день уродин у себе вдома, приймати гостей вона буде.
В Ольги Довголіс день народження сьогодні, і ми її в цей день вітаємо усі. Бажаємо здоров'я, щастя та натхнення, бо ж поважають Ольгу в нас усі бійці. Бо ж часто Ольга нам, бійцям, допомагала. Коли дзвонили їй, то був завжди зв'язок, бо ж пости у новинах Ольга розсилала, ті, що викладали бійці у нас в Фейсбук. Ольга Довголіс, ми тебе вітаєм, ти зв'язкова З С У, ми про це всі знаєм, бо ж ти з нами у строю, як Степан Бандера, і в заставні ти у нас краще вже за мера. І пишаються усі твої рідні й друзі, що ти завжди є в житті, як отой боєць, бо ж твоя сміливість та є тепер на часі, бо ж пішла ти з москалем у кривавий герць. Бо ж відвага твоя є прикладом наочним, бо ж підтримуєш наш дух вчинком бойовим, бо ж даєш ти нам усім приклад та натхнення, бо ж варязький в серці є в тебе наратив. Ольга Довголіс, ми тебе вітаєм, ти зв'язкова З С У, ми про це всі знаєм, бо ж ти з нами у строю, як Степан Бандера, і в заставні ти у нас краще вже за мера. В Ольги Довголіс день народження сьогодні, і ми її в цей день вітаємо усі, бажаємо здоров'я, щастя та натхнення, бо ж поважають Ольгу в нас усі бійці, бо ж часто Ольга нам, бійцям, допомагала. Коли дзвонили їй, то був завжди зв'язок, бо ж пости у новинах Ольга розсилала, ті, що викладали бійці у нас в Фейсбук. Ольга Довголіс, ми тебе вітаєм, ти зв'язкова З С У, ми ж про це всі знаєм, бо ж ти з нами у строю, як Степан Бандера, і в заставні ти у нас краще вже не за мера. Бо ж і з нами у строю, як Степан Бандера, і в заставні ти у нас краще вже за мера. День народження в Ольги сьогодні у нас, і ми Ольгу вітаємо щиро! Побажаємо для неї військовий цей час! Віри, щастя, здоров'я та миру, бо ж Ольга, ми знаємо, завжди була у тилу, наче щит безвідмовний, бо ж пригоді усім нам скрізь Ольга була, наче воїн відважний та славний. Бо ж коли ми дзвонили до неї усі, вона ширила пости в Фейсбуці, і за це їй вдячні всі наші бійці, за терпіння її в цьому році, і тому перемога то також її, коли б'є З С У скрізь рашиста, бо ж запеклі на фронті ідуть нас бої, і дорога бійців кам'яниста, День народження в Ольги сьогодні у нас. І ми Ольгу вітаємо щиро! Побажаємо для неї в військовий цей час віри, щастя, здоров'я та миру. Бо ж Ольга, ми знаємо, завжди була у тилу, наче щит безвідмовний. Бо ж в пригоді усім нам скрізь Ольга була, наче воїн відважний та славний. Бо ж в пригоді усім нам скрізь Ольга була, наче воїн відважний та славний. Слава Україні! Ми переможемо! Ольга, з днем народженням тебе, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, е, щоб ми зібрались е, за мирним столом, під мирним небом, е, і щоб наша країна і Україна розцвітала. Слава Україні! Ми переможемо!